Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Музика, яка вас вб'є. Сьогодні я вам розкажу вообще нереально. Мене наштовхнуло буквально недавно. Мені написала моя підписниця і сказала: слухайте, Макс, а чи можна нам слухати, яку музику взагалі можна слухати для того, щоб притягувати позитив? І взагалі, чи дійсно потрібно слухати тільки якусь, знаєте, релакс-музику? І чи може музика притягнути гроші, любов, кар'єру і тому подібне? Зараз вам все розкажу. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, яку музику ви слухаєте зазвичай. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Чим більше ви робите репост, чим більше ви даруєте людям інформацію, тим краще буде для вас, тим більше добра вам повернеться. Що таке музика в езотеричному плані? Це вібрації. Звичайно, вібрації. Зараз я вам продемонструю, яка музика може зцілювати. Наприклад, музика ось така. Ось ви зараз слухаєте, і весь негатив у вашому домі, він зникає. Якщо у вас, ну, наприклад, такого обладунку немає, чи нема просто колокольчиків, ви знаєте, що є такі, типу, дзвіночки, музика повітря. Є такі маленькі-маленькі дзвіночки. Або, наприклад, дзвіночки, які називаються дитячий сміх. Також може бути. Це може бути поюща чаша. Але яка музика реально може зцілити? Яка це музика? Що це за музика? Перше, давайте ми з вами розділимо музику, яка знищує нас, і музика, яка нас зцілює. Я знаю, що дуже багато хто з вас дуже любить слухати музику, яка несе такі слова. Наприклад, к чорту любов, це негатив, типа все, дівчинка, танцуй, бухай на цьому танцполі. Тобто оця музика, вона породжує дуже багато негативних вібрацій в жінці. Ну, у кожного там своя якась історія буває так, що музика дуже сильно вібрує з вами в той момент, і коли ви там, наприклад, дуже погано себе почуваєте, вам дуже хочеться послухати такого формату музику. Оці такі, знаєте, дуже драматичні пісні, які ми слухаємо, вони несуть незцілення, шановні. Ми звикли до того, що якщо нам погано, нам потрібно слухати якусь музику, якась, ну, яка нас ще гірше нам вібраційно вниз затащить. Що у нас з вами відбувається в той момент, коли ми слухаємо таку музику?
Ось наші вібрації, вони і так не дуже добрі. Коли ми слухаємо цю музику, наші вібрації опускаються ще нижче. Вся музика, яка несе драматично негативний аспект, або музика, яка дуже сумна, така, знаєте, прям розривається там всередині. Я кажу про негатив, коли все погано, всі помруть, нічого доброго нема, світ важкий, світ жорстокий, він мене там забрав все. Коли ви слухаєте таку музику, ви слухаєте слова, які вібрують також, і ви наспівуєте оці пісні, ви таким чином притягуєте, що коли ви постійно собі говорите, в мене все погано, в мене все жахливо, в мене все кидають, і взагалі я бухаю, і взагалі я не знаю, що мені робити, і мені важко. Ви ж зрозумієте, що це ви повторюєте самі собі, а особливо ті, хто люблять слухати їх на повторі, таку музику, то готуйтеся до того, що буде біда горя в вашому житті. Тому така музика заборонена для вас, якщо ви маєте дуже низькі вібрації. Ну, давайте так, якщо ви маєте високі вібрації, також не рекомендується таку музику слухати. Я, знаєте, давно вже не слухаю музики зі словами, тому що слова несуть вібрації. Якщо я, наприклад, хочу щось позитивне вже послухати, то я вибираю слова там, де є любов, гармонія, все буде добре, все зміниться, все йде, я сильний, я могутній. В своїх піснях я використовую слово незламні, бо ми незламні люди. Але пам'ятайте, що пісні, які несуть все ж таки такі, знаєте, сумні ноти, що він мене кинув, я вже не знаю, що робити. Будьте дуже обережні, тому що ці слова, вони несуть негативну вібрацію, і ви починаєте входити в депресію. Особливо не можна слухати таку музику дітям, бо діти ще не сформовані енергетично. Ну, давайте так, я не ваш опікун, ви самі знаєте, як впоратися зі своїми дітками, але я вам дуже раджу просто контролювати або обмежити хоча б прослуховування такого матеріалу музикального, музичного. Що ще може знищити? Звичайно, важкий рок. Є такий стиль музики, він іде все ж таки від темних сил. Ну, давайте так. Не обіжайтеся на мене, якщо ви так співаєте, чи ви слухаєте таку музику, але я дуже хочу, щоб ви мали гарні позитивні вібрації. Це те, що несе негатив. Я не буду дуже багато вам нагружати, але давайте повернемося до позитивної музики. Тепер вже про приємне. Звичайно, перше, що музика, яка нас розслабляє. Це легкий джаз. Це легка якась музика. Ну, по-перше, це музика без слів. Давайте так. Якщо вам не подобається музика без слів, слухайте тоді просто музику природи. Тобто це пташки, це море, це ручійок якийсь, чи шум дощу. Тобто все, що вам подобається, ви можете це слухати. Далі, мантри. Будьте дуже обережні з мантрами. Не всі мантри можуть принести вам позитив. Що таке мантри? Мантри – це як молитва, так? Мантра – це молитва така своєрідна, але зі звуками. Зі звуками, з правильними енергетичними підходами. До речі, мантри можуть вам притягнути кохання, можуть вам мантри притягнути гроші, дитину можуть правильно притягнути в ваше життя, якщо у вас, наприклад, нема дитинки. Очистити вашу енергію може, тобто мантри – це дуже важливо. До речі, я вам дуже рекомендую подивитися фільм, називається він «Куди приводять мрії». Це фільм про Тіну Тернер, дуже крутий фільм, і там розповідається про дуже круту мантру, яку я особисто використовую. Вона називається так: «Нам міохо ренге кіо». Нам міохо ренге кіо. Ця мантра, яку я відкрив, до речі, саме завдяки цьому фільму, але це автобіографічний фільм саме Тіни Тернер, бо Тіна Тернер дуже часто використовувала після там дуже важких періодів свого життя саме цю мантру. Обов'язково слухайте музику, де є вібрації ось таких інструментів, як дзвіночки, тому що оця музика саме вібраційно звук чистить енергію, саме ось такими співаючими чашами. Саме така співаюча чаша може знищувати негатив повсюди. Ви можете купити колокольчик, дзвіночок такий, і отак ходити також по всіх углах. Це називається знищення негативу саме звуком. І пам'ятайте, що дуже класно слухати музику, яка дійсно виконується дуже позитивним виконавцем. Виконавець музики також несе вібрацію. Тому, якщо ви відчуваєте, вам подобається дуже музика, але не подобається, наприклад, сама людина, то краще таку музику не слухати. Далі, ви знаєте, що є така музика, називається ОСТ, це музика з кінофільмів. Я для свого підняття духу, вона називається мотиваційна музика. Вона піднімає вас з низьких вібрацій і піднімає дуже високо. Наприклад, ви дуже втомилися, а вам потрібно бути на дуже високих вібраціях. От така музика, вона дає дуже багато енергії, дуже багато позитиву. Ну і, звичайно, найкраща музика – це музика природи, але не записана десь в студії, так, а природна музика. Ви ще можете встигнути почути концерт пташок і почути просто шум повітря. Якщо ви живете біля моря, ви можете почути шум води. Оця музика зцілює найкраще. Оця музика несе дуже позитивні вібрації, і ви по-іншому взагалі будете себе відчувати. Ще один дуже важливий такий аспект – це музика, яка випромінюється від мами. Колискова. Ми вже забули, що це таке. Я впевнений, що ви або діткам вмикаєте оцей електронний музичний апарат, бо у вас нема вже часу для своїх діток поспівати їм якісь колискові. Найпотужніша для ваших діток енергія – це пісні, які співають мама. Це найважливіша музика, яку чує дитина. Вона має не просто цілительну енергію, вона має енергію сили для дитини як оберіг. Найкраща цілительна енергія – це іде енергія від материнського співу. Коли мама співає, вона віддає дитині дуже багато позитивних вібрацій. І дитинка захищається від негативу. Дитинки не хворіють. Ось побачите, я вам гарантую, якщо ви будете співати своїм діткам, дітки будуть здорові, сильні, енергетично сильні. І, ну, само собою, будуть і фізично потім сильні. Звичайно, все це мій досвід. Я впевнений, що ви, може, деякі з вас будуть не згодні зі мною, і це нормально, бо ваш досвід зовсім інший. Якщо вам дійсно завібрувало те, що я вам сказав, дослухайтеся. І я впевнений, що ця така музика, вона змінить ваше життя. Пам'ятайте, що найцінніше в нас – це ми. І ми повинні розуміти і бути відповідальні за те, що нас оточує. Тож подивіться на свій плейлист зараз і подивіться, яка там музика. З чого там більше? Позитивної музики чи негативної музики? Напишіть мені в коментарях, як у вас це все відбувається і яка музика приносить вам спокій і гармонію і рівновагу. Пишіть в коментарях, ну а з вами був, як завжди, я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я дуже сподіваюся, що ми скоро з вами зустрінемося.